Доброго дня усім. А ну скажіть, хто так, як я, ще сапає? Зізнавайтеся, хто вміє сапати буряки настоячи? Кажуть у мене дівчата: мамо, як ти так сапаєш? <laughs> Вони то сапають, покажу, вони теж на городі. Сьогодні трішки зранку пробігла пару рядочків, де навчилася ось так сапати буряки. Дякувати мамі, колись брала на буряки. Наділяли норми жінкам, <laughs> помимо ланок, які сапали буряки гектари, от, наділяли ще норми іншим працівникам. От, і брала мама на оті рядки. А рядки такі, ну, бували коротші, а бували такі, що зайняв цього одного рядка, і аби за півдня ти його десь туди до кінця дійшов. <laughs> І що цікаво, що ще мама кожен раз та ще й тебе підсапувала, тому що як не старайся, а все рівно не встигала. Ну, але вчилася, щоб було швидко. От, хотілося так, щоб швидко, тому вмію. <laughs> Ось так. Не багато докладати, скажімо так, зусиль і просапувати, одним словом. Зараз покажу. Хочу сказати, що як його не сапай, десь бур'янець все рівно лишиться, десь, можливо, лишається по два бурячки, то вони ж мої бурячки, правильно? Як буде, так буде. Ось так виходять просапані рядки. Чи ж видно, що просапані, правильно? Це просапані, а сюди не просапані. Не просапані стоять як віночки. От не знаю сьогодні я, чи багато зможу. Ну, але буду старатися так. Туди-назад пройду, піду відпочину, щось інше зроблю. Не буде дощу, знову вийду, туди-назад пройду. Та й ось так помаленьку якось ми поборемо. Он дівчата мої сапають. <laughs> Бачите як? Дівчатка, так як мама, сапати не вміють. Ну і сапають вони ось таку місцинку, на якій нічого крім бур'яну немає. <laughs> Це та місцинка між картоплею і буряками, яку ще потрібно Засадити чимось будемо. Ще недосаджений. Недосаджений город, хоч і виораний давно, але так, то немає здоров'я, то немає сили, то нас немає, то дощу немає, і оце все таке. І вже закінчується травень, але нічого, ще щось посадимо. Немає ще огірків, немає ще кабачків, але я думаю, що ще не пізно. Так, ось тут смужечку біля картоплі просапували дівчата, це там ще нічого немає. Маю посадити там, ну, я знаю, два рядочки, може, кукурудзи вздовж. А ось тут дивлюся, посіяні морква і столові буряки. І що ви думаєте? <laughs> Бур'ян сходить, а моркви взагалі ніде не видно. А столовий бурячок ось один саме побачила, більш не бачила. Он аж десь он через метрів 3 ще один. Оце так сходить. Немає дощу, поки нормальний такий дощик не пройде, нормально не промочить, то нічого тут і не посходить. Ще поки що картопля <laughs> молода, якої ще немає, але вже є молоді жуки. Ого, от вам і молода картопля. Вже потрібно буде нагодувати. Он як ще рясно вмостилися. Так. Тут ще теж нічого немає для капусти. А це ще переходжу через усе. Ой, щоб дійти до гвоздичок. Вже я показувала красу цю неймовірну, але ще хочу показати ось новий кущик садової розпустився. Дивіться, який колір красивючий. І квіточка більша, ніж інших. Ось тут. Бачите, та квіточка більша і така гарненька червона. 10 штучок я вчора звідси викопувала, у мене замовили. Дякую за замовлення. А решта поки що квітують. Ягоди, полуничка наша бідненька, тому що теж потребує вологи. Поливу не робимо. Кілька раз проливали так потрішки, тому що аби її, знаєте, аби її так було, там рядочок десь чи що, як її он і вздовж і звідти, і ще сюди, то це її не наполивається, тому що маємо, те маємо. Якийсь дощик промрикує, листячко приволожує, призволожує, то й вже краще. Але є ось червоненька, бачите, достигає така. Місцями є непогана. Що? А, ти прийшла вже. От, вже прийшла вибирати. Давай, миску. Ти ж казала, що нема. Одна прийшла вибирати, другий он біжить.
Теж вибирати, що? Найдеш, то на, біжи спочатку починай, чого ж ти з середини? Хай я на середині. Дуже гарні, а пахучі які. Ти нюхала?
Я подожди, закладу.
Ні, закладений. Ти щоб чула, як пахнуть. Це взагалі щось неймовірне. Ти теж у ягоди? Ти теж у ягоди?
Ні.
Ні, а що хоч?
Я коли втікну до Тані, он до бред.
<laughs> Нюхай квіточку.
Чию?
Ось все, що цвіте, ну наші. Пахне дуже гарно. Ай.
Ось до мені нравиться квітка. Гарно, дивись, цвіте все, диви.
Де?
Ай, запах. Оце квітка. А це толку. Що з неї толку?
Ой, нічого ти не розумієш.
Це ти не розумієш.
Угу.
Це тільки казав Козін хризантеми, каже, вирощувати, то хоч ними можна накритися, як помре.
Ой, все добре, як є. І гвоздичка, і хризантемка. Ой.
Так, пішов, ти бачиш, де коник стоїть?
Бачу, перепнув.
Де перепнув? Він зачіплений стоїть. І ржить до мене гукає, піду розчіплю його.
А, то біжи, то це ти мимо пробігав. Ну, така працівниця, сапальниця. Ланковою можна ставити. Трішки пройшла під хату. Піду трішки пізніше, ще пройду. Кот ти, Рембо, розкажи мені, скликаєш. І на що? Що ти туди знайшов, ти скажи? О, о. <laughs> От. О!
Мені кажеться, що 4 радки чи скільки. Це туди і назад. Білої роси, ну ще щось докінчували, я точно не пам'ятаю. Білої роси.
Звідси, з цієї сторони?
Да, ось до. Біла роса десь є. Ну воно щось мені, вона вся тут однакова, а біла Голландія, яку я привіз до Голландії. Сам Да, сам.
Сам привіз. Сам їздив. Білу голландську сам привіз з Голландії.
Да, он до конем, он до тим конем їздив, де пасе.
Ага, да.
Бачиш різницю?
А ну.
Не йди, так і дивись. Оце вже пішла біла.
Ось до сюди.
Ну да, вроді вон.
Вся біла.
Вроді тут, а не вся вона біла. А тут я ще брав баби Ольки, і біла, і мішана була. Тоже біла.
То це, напевно, що ось цього. 1, 2, 3, 4 рядки, мабуть, біла.
О, до половини які ще два радки.
Ну, то все видно, да.
Голландської. Ось не.
Оце їх видно.
Раз, два є до два.
Ось до 2 до половини, да. То що ти скажеш?
Ну що, звісно.
Голландія рулить?
Он до Архип рулить.
<laughs> Архип, ти з Голландії прирулив з картоплею.
І чуєш, он доїдуть до мене.
Хто?
Чуєш? Лісники їдуть до тарабаня. А он додивися, яка черешня. Наскільки спокійно він.
Так, все, вивів Юра це мені показував, яка картопля. З однієї сторони білороса, а з цієї сторони ось цей рядочок. Один, другий, третій, четвертий до половинки. Це біла картопля голландське насіння. Ну, воно і видно різницю між картоплею, хоча садилася в один день. Так. Картоплю ми не покривали нічим, тому по ній теж сходять бур'янці, витикаються, але Юра, напевно, що її підсипле ще раз добре, а потім тоді пройдемося, щось заберемо, щось лишиться, але отак вона і буде вже, паня, до копання. Буде вже все сохнути разом. Потім скоситься і викопається. Та біжить пара бігунців. А куди? По що? Ще, мабуть, самі не знають. Он. Юра мій як шпак вчорашній попався. <laughs> Обскубав. А я ще приволоклась у садочок показати вам півонію, яка пізніше розпускається за ту рожеву світлу. Дивіться, яка красунька, ніжненька, така аж прямо аж трьохколірна, якщо не більше. І світлорожевеньке, і жовтеньке, і біленьке, і аж такі ось краї червоненькі. Взагалі красунька. Перший дельфініум. Ось такий, синенький, чорний, такий на підході. Гвоздичка, <laughs> із сіянців якої, он, виходить, ось та така червоненька, красивенька. От не можу я зрозуміти, правда, яким дивом, але всю отаку садову гвоздику практично я брала тут біля неї, біля білої. От, зараз вам покажу знову, де вже можна висаджувати, як дощик піде забирати. Дивіться, що ось, бачите, лишалося насіннячко десь під нею, і вже таке знову ось сходять. А ну, з цієї сторони, ні, там більше, ну, ось, не знаю, да, напевно, ще ось. Таке буде, але ледь-ледь, бачите, дощику. Потрібно на все дощику. Але ж теж гарна, правда, дивіться, яка квітка велика. Ось такий дзвіночок у мене цьогоріч, він перше розпустився, уперше зацвів. От, але хочу показати вам, скільки його багато. Уже з першого року він дуже, дуже гарно розповсюджується, скажімо, розмножується. Ось так. Далі у мене розпускаються перші Маргаритки ось з тих, які я висівала у парник, які висадила. Уже ось це, бачите, ось це такі маленькі кущики, але вже ось з квіточкою ось така щось така цікавенька. От, це вже мої сіянці, особисто мої, наче дітки мої, га. Ось такі дзвіночки біля ромашок красуються. Теж гарненькі, ніжненькі. Ну і вже за день другий розпустяться перші трояндочки. Ой, ось це те, чим мене садочок зараз радує, щоб мала буряки сапати, знаєте. То я пішла по садочку, вас провела. <laughs> Ой, тоді, напевно, що піду знову трішки посапаю, а тоді знову десь трішки прийду.